Тривожна валіза на випадок екстреної евакуації. Тривожна валіза – це укомплектований рюкзак з базовим набором речей, необхідним кожній людині, щоб вижити в будь-якій екстремальній ситуації. У рюкзак об'ємом від тридцяти літрів треба покласти наступне. Документи та їх копії в поліетиленовій упаковці. Бажано взяти фотографії рідних, кредитні картки та деяку кількість готівки, дублікати необхідних ключів від будинку, машини, комплект зручного одягу за сезоном та взуття, блокнот, олівець, ручку, карту місцевості, аптечку першої допомоги та засоби гігієни, нитки та голки, скотч, синтетичний шнур діаметром чотири-п'ять міліметрів і довжиною до двадцяти метрів, запас їжі та води на кілька днів, все, що можна вживати без попередньої обробки і не займає багато місця, металевий посуд та мультитул, багатофункціональний інструмент, що включає в себе лезо ножа, шило, ножиці, ліхтарик, свисток, сірники, запальничку, свічки. Засоби зв'язку та інформації, мобільний телефон, невеликий радіоприймач та набір елементів живлення до нього. Поліуретановий килимок, спальний мішок, не обов'язкові, але бажані. Якщо в родині є діти і літні люди, то у валізу потрібно додати індивідуальні речі з урахуванням їхніх потреб. Обов'язково домовтеся з членами сім'ї про спосіб екстреного зв'язку і місце зустрічі, запишіть необхідні адреси та контакти.